Друзі, вітаю! З вами школа фехтування та повноконтактних боїв Фрібург Бер. Я Василь Назаров, тренер цієї школи. Сьогодні у нас рубрика «База», і ми будемо розбирати таку чудову номінацію, як алебарда. А саме у нас сьогодні фехтувальна алебарда. Номінація алебарда. В даному випадку у нас фехтувальна алебарда. Що вона в себе включає? Тобто це фехтувальна номінація, яка зазвичай йде до десяти попадань противника або по хвилині. Тобто, знову ж таки, залежно від організатора, турніра, тобто це вже залежно від самих там правил. Номінація дуже цікава, тому що це, скажімо така, дуже, ну, по-перше, це дуже жорстка номінація, бо якщо така штука прилітає по вам, це, ну, дуже боляче зазвичай, якщо ви вмієте, правда, неї бити. Хоч це більше для більшості така більш піхотна зброя, там в гуртах биться, там в масових там поєдинках, але нею можна також і фехтувати. Дуже цікава номінація, всім рекомендую. По самій алебарді ми сьогодні будемо більше розбирати такі нюанси. Тому що будь-яке фехтування, воно все одно там відходить від щитмечу, бо щитмеч, знову ж таки, у нас це перша номінація, яка вивчає наша школа, і вона є такою основою для всіх інших номінацій, тому що робота самої стійки, тобто як там руки розположують, там відвід самої е- алебарди робить, ну він аналогічний, тобто, але ми розберемо більше такі нюанси, як цією зброєю бити, е- як проводити певні блоки. Е- Тому ну, сьогодні буде цікаво. Так, ну що, почнемо. Е, Перше, що ми стаємо в праву стійку, тобто аналогічно як в щитмеч, довгий меч. Знову ж таки, у нас правило ведучої руки. Якщо взяти саме, ну, саму алебарду, то зазвичай ведуча у нас рука тримає приблизно десь за середину або трохи нижче. Тобто не потрібно алебарду тримати ось так, тому що на змаганнях зазвичай з таким положенням рук не зараховують удари. Тому Ведуча рука у нас тримає трохи нижче середини. Е, допоміжна рука, ну, в даному випадку у нас ліва, вона тримає або за п'ятку, ми так називаємо кінець іншої алебарди, або майже за самий край. Тобто залежно, що ви будете робити. Тому що е, залежно там від правил, п'яткою можна теж бити. І краще, якщо бити, то залишати певну частину, щоб не бити самою рукою, а алебардою. Далі. Алебарду ми тримаємо від себе, тобто аналогічно як довгий меч. Але це вже наша більша така активна стійка, тому що алебарда має таку значну вагу. І якщо ви будете весь час тримати перед собою, то ви втомитесь. Тобто, ну, скажімо, з таких тактичних прийомів у вас має бути розуміння холодної і гарячої фази поєдинку. Якщо, наприклад, ви весь час будете бити, у вас або дуже чудова витривалість, або ви через п'ятнадцять десь там секунд закінчитесь, бо в обладунках е, витривалість ваша закінчиться дуже швидко. Е, далі. Чому саме ми перед собою тримаємо алебарду? Знову ж таки, тобто, якщо е, фінішну стійку взяти, вона виглядає десь ось так. Тобто праву ногу ми виносимо вперед, ліву назад, спина у нас сходиться в одну лінію задньою ногою, алебарду тримаємо від себе ось таким чином. Раз, ось так. І ось так. Але наголошую, знову ж таки, це коли гаряча фаза поєдинку йде, і ви на дистанції один з одним обмінюєтесь ударами. Далі. По самих ударах, як проводять удари алебарди. Тобто, зазвичай у нас йде наступне. Тобто ми тримаємо алебарду від себе. Якщо нам потрібно зробити якийсь певний удар, ми робимо, проводимо алебарду всю через е, вертикаль. Чому саме так? Бо якщо ви будете відводити алебарду в сторону, ви будете трохи передбачувані, що е, зазвичай більшість все одно буде бити по діагоналі. Тобто людина знає, що алебарда відводиться по діагоналі вверх, значить вона зазвичай буде летіти е, по діагоналі вниз.
Якщо ви робите відвід алебарди після удару через вертикаль, ви трохи непередбачені. Так, у нас тут нюанси зі стелі, але то таке. Ви підняли алебарду, звідси ви можете проводити будь-який удар. Тобто або вертикальний, або діагональний, наприклад, діагональний вверх-вниз, або навіть діагональний вниз. Ось такий удар. Але нижні удари в алебарді менш застосовуються, тому що вони більш довгі, і е, на це йде більше часу, і є більша ймовірність те, що вас контратакують. Е, далі. Плюс вам так легше блокувати. Тобто, якщо ви, наприклад, перейшли в вертикаль, то ви так само, як в довгий меч робите зміщення, так само можете робити і алебарди. Е, а, до речі, по самих ударах. Якщо в інших номінаціях, як щит-меч або довгий меч, у нас є таке розуміння, як комбінації ударів, тобто ми там можемо за один там підхід до противника проводити там певну серію, тобто там два-три удари, ну хто там чотири в різні зони, то з алебардою так не вийде. Тобто алебарда – це така однозарядна наша гармата, яка робить удар і перезаряджається. Удар і перезаряджається. Тобто всякі там зв'язки, там зворотні удари, як в довгий меч, у вас не вийде. Бо, наприклад, якщо там в софт алебарді вони можливі, то в стальній, ну як стальній, в бойовій алебарді, то це вже неможливо, бо дерево, в даному випадку у нас, воно не зігнеться. Оце у нас бойова алебарда, ми нею активно б'ємось на турнірах, а це у нас для тренувань алебарда софт. Тобто вона буде згинатися. До речі, у нас на тренуваннях ми дуже часто людей вчимо робити конкретно певні дії. Бо дуже часто буває, коли люди ігнорують і там, наприклад, роблять певні свої такі докрути, ну це як, наприклад, зворотні удари. Тобто, коли алебарди роблять один удар, а потім ось такий, як в довгий меч. <laughs> Тобто в нормальній алебарді так не вийде. Тобто вона важка, у вас є е, обладунок, якщо, ну, тобто ви будете битися в обладунку, і у нас просто так не вийде. Е, також є ще <laughs> такі читерські певні комбінації або удари, коли е, докручують. Тобто у нас в даному випадку всередині пластикова труба, і алебарда трохи е, гуляє. Ну, як гуляє, вона згинається. Це зроблено, е, скажімо, з певних міркувань безпеки. Тому що якщо б оця штука не згиналась, то якщо ми там спарингувались в м'яких обладунках софт, то якщо б оця штука не згиналась, нам було б боляче і це було б дуже небезпечно. А, тому вона гнеться. <clears throat> Тобто, і, можливо, такі от певні удари. Коли людина не робить е, певний відвід рук назад, і вона робить амплітуду зброї просто за рахунок того, що тут такий от певний є матеріал. І далі ми більш детально розберемо певні нюанси, як робити зміщення нашими руками і проводити певні удари. Продовжимо. Зараз ми розберемо три основних удари, які можна провести алебардою. Тобто ми стаємо нашу праву стійку. Перший удар – це діагональний верхній. Тобто ми проводимо його наступним чином. Тобто ми стали на нашу стійку. Якщо, наприклад, у нас таки починається поєдинок, і в нас є певна дистанція, то ви можете одразу переходити в позицію для того, щоб провести самий удар. Тобто, наприклад, відвести алебарду трохи в сторону і звідси вже проводить ось такий от діагональний удар. Чому він у нас є перший по пріоритетності? Тому що він найбільш простий, зрозумілий і його найбільш зручніше робити, тому що ми використовуємо повністю наше тіло, тобто робимо скрут ногами, корпус, руки, тобто повністю вкладаємо вагу нашу. Бо алебарда – це досить важка штука і потрібно застосовувати все своє тіло, щоб зробити нормальний сильний удар. А далі, якщо ми провели, наприклад, удар, наша алебарда не має а, уходить йти вниз, десь ось так. Чому? Бо якщо ви, наприклад, або промахнулись, або навіть попали, але алебарда вийшла вниз, противник може просто зменшити дистанцію до вас, підійти. І далі, якщо ви навіть зреагуєте, відведете алебарду і будете проводити якийсь удар, ну це так ми кажемо, в клінч входить, противник буде з вами, то, напевно, ви попадете деревом. Тобто, а наша задача попадати саме металевою частиною, лезом. До речі, за лезо.
Чому е, діагональний удар ми перше його ставимо для того, щоб напрацьовувати? Е, бо, наприклад, ви там проводите певну там серію ударів, і дуже часто буває така е, проблема в бійців, коли у них алебарда провертається, і вони попадають уже самою площиною, тобто плоскою частиною алебарди. Тобто бієць вроді би робить удари, попадає, все добре, але йому не зараховують, бо він попадає не, е, не тою частиною. Потрібно попадати лезом. Коли ми працюємо в діагоналі, наприклад, от наша звичайна стійка, тобто чого вона саме ось така? Е, алебарда чи по діагоналі? Тому що звідсіль ми можемо оцінити, що, е, що з нашою алебардою. Тобто, якщо ми будемо весь час тримати алебарду ось так, після того, як зробимо удар, ви просто не побачите, що з нею робиться. Коли навіть ось в такому положенні ви не побачите, бо у нас шолом має певний е, огляд, і оцей от кут просто ви не побачите. Якщо ви будете тримати алебарду від себе, то есть, окрім того, що ви можете робити е, легкі удари, то есть, наприклад, ось такі от удари, то есть вони в середній амплітуди його можуть навіть зарахувати. Головне, що він був сильний. Тобто, якщо ви нормально зможете зробити пам, попало і назад, то цей удар навіть зарахують. Головне, що він був сильний. В такому положенні ви зможете, не повертаючи голову, бо якщо ось так будете тримати, вам потрібно повертати голову і дивитися, що там робиться. Ну і ви втрачаєте пильність, і є варіант, що у вас прилетить, бо ви відволіклись трохи. Якщо ми тримаємо ось так алебарду, нам буквально вистачає швиденько перевести погляд на алебарду, оцінити, що робиться. Після цього, якщо вона у нас, наприклад, провернулась, ми швиденько провернули її в бойове положення і можемо проводити далі удари. Це діагональний. Тобто, якщо там в комплексі він робиться наступним чином. Тобто ми тримаємо алебарду, якщо це вже ми працюємо з противником, якщо це у нас е, вхідна, скажімо, ми таки підходимо до противника, можемо одразу зарядити під удар. Зробили удар, через вертикаль підняли, відвели трохи алебарду в сторону, зробили ще один удар.
Вертикаль, відвели в сторону, ще один удар. Е, чому саме через вертикаль? Ну, так як я перед цим говорив, тому що ми так тримаємо дистанцію до противника. І якщо противник захоче до нас йти, є варіант, що він просто впреться в алебарду. Тобто правила ви не порушуєте, це вже такі, скажімо, виключення. Тобто то, що противник або піде, або не піде, це вже від нього залежить. Якщо ви будете весь час через діагональ відводить алебарду, ви можете зіштовхнутися з наступним. Ви відводите в сторону, противник до вас підходить. Ви хочете зробити удар, попадаєте деревом. Цей удар не зараховують. Далі. Другий удар – це у нас вертикальний. Е, якщо ви працюєте весь час з діагоналі, противник рано чи пізно зрозуміє. І ось таким от зміщенням він просто буде блокувати всі ваші удари. Е, тому, щоб більш розбавити певну, е, скажімо так, комбінацію, ви можете провести, там, наприклад, два удари по діагоналі, один там зверху. Е, вертикальний удар. Коли ми, наприклад, зробили там перший раз, ми піднімаємо алебарду вверх і після цього зробили ще один удар. Тобто ми просто по вертикалі, оп, це нюанси нашої стелі, вона невисока. Ви опустили, підняли. Тобто зробили удар. Пам, пам. Тобто, ну, тут працює принцип спінінга. Тобто наша алебарда не опускається нижче е, пояса або десь там середини стегна, тобто залежно, куди ви хочете бити. Пум. І як спінінг підтягнули нашу алебарду. Зробили удар, там діагональний, вертикальний, немає різниці. Підтягнули алебарду. Пам, підтягнули. Тобто як рибу витягуємо, так само підтягнули. Завалили трохи корпус назад, пам, вам так буде простіше. Тобто алебарда важка штука, використовуйте своє тіло по максимуму, щоб нею працювати. Це наш вертикальний удар. Тобто стоїмо, там у нас є вихідна якась стійка, ми з нею зробили удар, підняли, робимо ще один удар. І третій варіант, як можна бити, це діагональ вниз. Якщо у нас там є діагональ, яка працює по верхній частині, діагональ вниз у нас направлена на те, щоб працювати в нижню частину стегна, в коліно або в голінь.
Е, як ми працюємо? Ну, наші гомілки. Е, так само через, там, якщо ми там робимо удари або з вихідної стійки, ми через вертикаль піднімаємося, відводимо алебарду в сторону, але ми не виштовхуємо, щоб вверх бити, ми пробиваємо вниз. Але тут є певний нюанс. Цей удар, він дуже довгий, тобто він, ну, займає трохи часу. Якщо у вас недостатньо досвіду і реакції, то, ну, і витривалості, то є варіант, що вам прилетить. Тому більшість цих ударів потрібно комбінувати в певну таку комбінації там удар, відхід або там удар, блок, бо дуже велика вірогідність при таких нижніх ударах, те, що у вас прилетить. Тому ви робите, наприклад, удар і, піднімаючи руки вверх, блокуєте. Якщо у вас буде контратакувати противник і навіть попаде в алебарду і виб'є вас з рук, бо тут довжина велика і тут більший важіль. Е, якщо ви там попали раз, нічого, можете просто відійти назад. Тобто я зазвичай так і роблю. Тобто, коли, наприклад, там в голінь попав, я от таким відходом назад і підйомом алебарди, я ну, відходжу назад і блокую це все. Але, знову ж таки, це більше резервний варіант, бо, знову ж таки, алебарда важка і вниз е, йти, ну, тобто дуже ризиковано. Тому це таке більш резервне. Тобто основні, які ми використовуємо, це або працюємо через діагональ, раз, два, або через вертикаль. Підняли, опустили. Так, пум, пум. Краще їх в комплексі застосовувати. Наприклад, зробили один удар, там відійшли, другий удар. Бо ви, якщо будете застосовувати один той самий удар, ви будете передбачені, і противник зрозуміє, що ви хочете зробити. Тому це три основних удара нашої алебарди. Сьогодні ми так коротенько пройшли номінацію алебарда, тобто розібрали там, як працювати зі стійки, тобто які мож, ну, можна основні удари проводити, там трохи блоки, комбінації розібрали, але знову ж таки, щоб більш детально її розібрати, це потрібно просто приходити на тренування і працювати з тренером. Тому приходьте на наші тренування, ми навчимо, як махати цією штукою. Ну а на завершення хочу подякувати всім, хто додивились до цього моменту, до завершального моменту нашого цього відео. Подяка дуже-дуже сильна, велика подяка нашим воїнам, які захищають нашу батьківщину, всім свідомим українцям, які допомагають, волонтери. Волонтери – це наша сила.
Е, тому велика всім їм подяка. Ну і подяка всім, хто допомагає розвивати наш контент, тому що український контент має бути масовим, він має бути якісним. Тому коментуйте, репостіть, ставте лайк. Ну і до нових зустрічей.